Всім доброго вечора. Сьогодні така позитивна нотка. Хочу е, вам показати свої закуп... ці, покупки, закупки. Так, купили з Сережею таку штучку, з'їздили, дивіться, бо в нас у, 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 у ванній е, дуже, дуже воняє каналізація. Купили оці кришечки, а вони не підходять ось. Одна маленька там на всяк случай, а одна ось така велика. Не підходять. Ця маленька, та велика, середньої немає. Далі, купила все-таки таку шкребучку. Так, мені захотілося таку шкребучку. Дивіться, з ручкою, клас. Нігті будуть цілі. Береш і, і пішов працювати, працювати, <laughs> працювати. Ось така штучка. Далі, купила, купила ось такий графін. Чоловік захотів, каже, хай буде, він недорого. Ось, ми купили ось таку красу, коротше, для чоловіка. Нехай, нехай буде. Так, далі. Знаєте, що я купила? Купила собі ось таку. Дивіться, хто там у мене. Привіт! Привіт, моя краса! Привіт! Привіт! <laughs> Багіра на розпаковці. Ось. Зайшла дівчатка, купила ось таку собі шампунь. Аж майже літр, по-моєму. Да, дивіться. Літр. Робить місто Дніпро, Україна. Це я взяла, зараз вам покажу. Це шампунь, інтенсивне живлення з колагеном та кератином. Вирішила спробувати. Срок годності до двадцять шостого року. Ось така здоровецька, дуже здоровецька. Вирішила попробувати. Дивіться, яка класна. І купила ж собі ось такий бальзам. Чи цей не бальзам? Не бальзам, там був бальзам, але я бальзам не взяла. Взяла кондиціонер собі для зволоження і для фарбованого волосся, так само місто Дніпро. Аромат безподобний, очень класний. Зараз попробую його відкрити. Дивіться, ось я його відкрила. Ну, у мене ще ж світло таке красиве, звісно. Дивіться, який, дивіться, який густий. Ось я його відкрила вже, ось така длинна тут длинна трубочка. І ось така консистенція бальзама. Запах обалдеть. Е, ну, в кондиціонері, вам скажу, не сильно пахучий такий аромат. Ну, такий гарний, але не сильно. А в шампуні супер, просто супер. Ну, попробую.
Чи не буде сушить, е, сушить голову? Що? Так, секунду, я закрию. Мені сподобалося. Я взагалі бажаю такі великі банки. Я бажаю, щоб в них придумали оці дозатори. Я вообще балдю, короче, от цього всього. Одне погано, що немає в них на шампуні. Нема на шампуні дозатора. Я була б рада, якби був в шампуні дозатор. А от не додумались вони, коротше. Бо ну, тяжко буде брати таку шампунь і наливати в руку. Може, в якусь другу бутилку і перелью. Коротше, я придумаю щось, бо неудобно. Якусь треба купити з дозатором і перелить, мабуть. Мабуть. Я ще не, не пробувала. Далі. Далі, дивіться, купила собі ваги. Ну, такі вже, як я хотіла, біленькі, гарненькі. Чоловік мені показав ще краще, крутіше. Ну, я зажлобилась грошей, чесно кажу. Нам треба ще, ще, ще зробити машину. Я зажлобилась трохи. Ось, на, щоб на ваги віддавати такі кошти, я зажлобилася, вам чесно кажу. Так, відкриваємо у нас тут, ух ти, батарейки. Але ваги були дуже класні, дівчата, дуже класні були. Там м- гарнюні, там такий був, вони самі голубенькі, колір такий класний, і на них намальований ананас. Та такий гарний, що капець просто. Ну, ну, що можна ж сказати? Якби ж не наші повсякденні ще проблеми, то було б файно. Ну, як його відкрити? Ти ж йди поможи. Але ж нема кому даже позаснімати. Не надо, я сама відкрию. Ти позаснімай, а я відкрию. На. Диви, щоб мої ручки видно було. Так, дивіться, яка краса. Подожди, ага, батарейки, тут якась ще бумажечка там є, я їх не читаю. Дивіться, які гарненькі із скла. Гарнюні. Мені подобається. Зараз відкрию їх. Ось що така штучка ззаді. Ого. Угу. О, так. Опс, опс. Сейчас ножика візьму. Не надо, що ти мене показуєш? Що я тут делаю, да? Так я ж вперта ж сама. Сама ж, надо самі же. О, есть. Ну, батарейки нормальні. Так. Плюс-мінус. Гуляємо. Зараз будемо з вами важити. А чого воно не пишеться, де плюс-мінус? А, есть.
Так. Ну, логічно же. Так же? Так. Все логічно. Так, закриваю. Зараз будемо важити з вами. Подивимося, яка краса. Пере... О, гляньте, яка краса! Дивіться, як гарненько, гляньте. А що це таке висвічує? Яке триста двадцять один? триста двадцять один чого? Нулик. Ух ти! Що важим, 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 важим. Дайте цю штучку. тридцять три грами в моїх руках, коли я драю каструлі. Містер Мускул. О, провіримо, чи в шампуні літр є. Гляньте, більше, ніж літр. Літр сімдесят два. Це на пластик, мабуть. Точно, наш виробник, рекомендую, наш виробник нас не обманює. Слідуще. Тут теж вказано літр. Провіряємо. Літр дев'яносто. Україна руліт. Молодці. Так, а як виключати? Отак, мабуть. О! Бомбезно. А тепер дивіться, що ще є. Хто не знає, може хто знає, дивіться, яка сковороденція. Дивіться, яка гарна. двадцять шість сантиметрів. Антипригарна. Ардесто. Не сама з хужих фірм, вам скажу. З кришкою. Зараз вам покажу. Тут, ну тут желаю лучшого, звісно. Із-за того, що чорне, мені вона теж не подобається. Але ціна, дівчата, дуже подобається. триста гривень. Чоловік правильно? триста? Та слово хоч скажи, що правильно. Бо думаю, дурять.
Четко. Я выберу.
Ой. Дивіться, яка краса. Де ви таке бачили сковорідку по триста гривень та ще й з кришкою? М? Скажіть мені, я такого навіть ще ніде не бачила. Ні, бачила, але ну не за таку ціну, скажімо так. Дивіться. Опача. Чуть нож мокрий, наче хтось його... Я не знаю, що з тим ножом. Дивіться. Опа. Краса. Це все краса. Дивіться, не, не дурю ж вас, бачите, кришка. Дивіться, яка гарна. Капець, яка гарна. Дивіться, штучки ще туди такі вставляються, щоб вона не побилась, не поцарапалася. Не знаю, виробник якої це, ну, чи Україна, чи ні. Ось о, ручки зараз буде чоловік прикручувати, ось. Зараз покажу. А то у мене, знаєте, яка проблема з сковорідками? Сковорідка двадцять шість, кришка двадцять чотири. Або, або кришка двадцять вісім.
Ось так. Такі у мене сковорідки. Ось. Ну, класне, знаєте, яке воно? Типа матово, матово прорезиняне. Тобто пластик із такі, такі, як на ощупь, як трогаєш його, таке, як воно прорезиняне. Клас. І криш, і оця штучка така сама, як прорезиняна. Обалдеть. Зараз чоловік зробить. О, ще одна штука, їх три. Коротше, три штуки. Це сюди. А тепер дивіться всередині. Не дуже тяжка, дно, скажу вам сразу, не, ну, леге, ну, таке середнє. А от бокові стінки, да, чувствується, як отак в руку знизу береш, то да, чувствується, що стінки товстіше, чим, чим дно. Дивіться, які. Скільки шарів тут, я не знаю. Мені подобається, що вона висока. А як прослужить, ну, то я вам, я вам это скажу пізніше. І ручка так само, типа прорезиняна. Ну, клас, така приємна, така клас. Ось таке дно. Гарнесеньке. Так, я вже все роздивилася, вам теж все показала. Тепер, знаєте що? Обдивилася цю сковорідку, ніде не пишеться, скільки шарів антипригарного покриття. Не знаю. Е, написали гарантія, ось ззаді вичитала. Ось тут. Ось тут ззаді вичитала, що це країна ка ен ер. Гарантія один місяць. Представте. Не знаю, стоїть куплять, не стоїть. Попробую, взяли одну на пробу, побачимо, як воно буде, що. І що ще хочу сказати. Сиділа, сиділа, ручка то гарна. Знаєте, оце воно не чистий пла-, пластик, а пластик типа зверху з напиленням такої резини. І я сижу і зараз оце думаю, пластик з резиною, як воно буде відмиватися від жиру? Як ти на пластик, наприклад, напирскаєш анти, антижир, да, воно зразу за минутку тобі все роз'їло, весь жир ти тряпочкою протер, водичкою змив і все прекрасно. А от як буде із оцього покриття, я не знаю. Я боюся, щоб воно хоч кусками не почало <laughs> відпадати. В общем, я не знаю. Не знаю, дівчата, не знаю. Ще сьогодні такий прикол у мене. Вечором. Чого я не люблю вообще вечором? Не знаю. Ну от не люблю. Може, тоді, що голова в мене не так соображає. Коротше, заїжджаємо ми у наш магазин, що в нас тут під боком. Купляю, купляю хліб, батони, двісті грам масла. Масло виходить... Ой, господі, масло виходить кілограм, там щось чотириста вісімдесят дві гривні.
Беру двісті сімнадцять грам масла, беру е, сімейний батон, беру е, цього пів українського, і вона мені каже двісті сімдесят гривень. Ну я плачу та й пішла. Їдемо з Сережею, я кажу: "Сережа, стоп. двісті грам масла, якщо я в пачці в супермаркеті беру, кажу, масло сто вісімдесят грам і плачу сімдесят п'ять гривень. Кажу, я щось, кажу, не поняла, кажу, ну, за ціну на масло. Я сиділа, читала, не могла врубатися, коротше. Потім сижу, е, трохи від'їхали далі. Я починаю врубатися, що е, за сто грам масла, якщо масло чотириста вісімдесят два, значить, це виходить за сто грамів масла сорок вісім двадцять. Я думаю, вона мені що, за п'ятдесят грам посчитала? Ну, сорок вісім двадцять виходить. Я вертаюся назад. Коротше, вместо того, щоб мені кусочок масла посчитати по скільки це виходить? дев'яносто шість гривень, ну майже сто, там, там двісті сімнадцять, хай сто, сто з чим-то, сто шість гривень, сто шість. Вона мені посчитала, виходить, що воно в мене двісті, двісті п'ятдесят стоїть. Ви представте, двісті п'ятдесят гривень, двісті грам масла. Ніхто таке ще масло не їв, тисячу гривень кілограм. Ну, кажу, я зайшла така в магазин, кажу, знаєте що? Я кажу, я розумію все, кажу, що это, ну, да, всі заробляють як можуть, но вибачте, на маслі, кажу, я не така щедра, говорю, щоб масло їсти по тисячу гривень кілограм. Кажу, извините. А вона що, я неправильно посчитала? Говорю, ні, ви неправильно посчитали. І стоять втрьох, два продавця стоїть і, і одна подружайка. Ось. І я така, і я така це є. І вона: "Ой, це не ті віси, типу, я вам не так зважила, бо на вісах там, е, коротше, там отак стоять віси, ну, до неї ось так, да, віси. А ззаді вісово тут стоїть цілі коробки різних цукерок. І, типа, коробка заїхала на віси, типа, я не побачила, як важила, і е, зважила вам і посчитала, типа, як дорожче. Ну, давайте не будемо на камеру, да? Всі прекрасно, всі прекрасно все знають. В общем, думаю, вдруг пройдет, а вдруг не пройдет. Ось. І от і не пройшло. Їхать вечором, їхать, коли мені це не подобається. Ну, сам факт, хорошо, що я назад свої сто десять гривень забрала. Ось таке в мене масло вийшло, шикардосне. Так що ось так, що я вам хочу сказати. Е, блог сьогодні маленький, вечірній. І хочу сказати, будьте уважними, не спішіть. Це запомнила. Я пішла на касу, в них на касі все висвічується, що, ну, що я купувала, якщо щось мене не устраює, то я не цей. То я тоді на касі говорю, ну, звіряємо ці цінники. Ось. А от в таких магазинах ти ж не побачиш, там все на калькуляторі, як там грами, як там що. Коротше, це треба гарно включати мозги, щоб вони в тебе работали, считали. Вот, і так уже сто процентів не довіряться. Я вам так скажу, сто процентів не довіряться, що продавець вам дасть правильну здачу.
Так що ось таке. Будьте уважними. Все, доброї всім ночі. Пішла я все це мить, складать, кайфувати душою. М-м-м. Ось. І до завтра. Все, всім пока.